Чи завжди те, що підписано сторонами, реально виконується? На біржі важливо не лише укладена угода, а й її реальне виконання. Що відбувається, коли одна зі сторін зриває строки, обсяги чи умови договору? Хто це фіксує, хто реагує і, головне, які наслідки? У цьому відео ми детально розглянемо конкретні приклади фіксації порушень у процесі виконання договорів та порядок застосування процедур до учасників, які не виконали свої зобов'язання на всіх етапах виконання договору, починаючи від його підписання і закінчуючи поставкою продукції. Моніторинг біржі відстежує дотримання учасниками зобов'язань за результатами торгів. У разі виявлення, наприклад, непідписання договору, спеціаліст оперативно інформує про це учасника та можливі наслідки, зокрема, анулювання аукціонного свідоцтва, договору та результатів торгів. Завдяки такому превентивному підходу учасник швидко усуває порушення, підписує договір та уникає негативних наслідків, дякуючи за своєчасну підтримку з боку біржі. Під час виконання договорів моніторинг фіксує відставання від графіків поставки необробленої деревини. Фахівці одразу зв'язуються з учасником, інформують про порушення і можливі наслідки. Учасники надають пояснення і усувають порушення. Завдяки такій оперативній взаємодії ми запобігаємо неналежному виконанню договорів, укладених за результатами торгів на українській енергетичній біржі. Якщо біржа виявляє ознаки порушення або отримує скаргу, вона має повне право розпочати перевірку. Це не формальність, збираються документи, аналізуються дані, учасники дають пояснення. Біржа з'ясовує, чи було маніпулювання, затримка виконання договору або інші зловживання. Учасники торгів отримують персональне повідомлення на ту електронну пошту, яку вказали під час акредитації. І найголовніше, у цьому листі є унікальне посилання на форму для пояснень. Це не просто запит, це початок офіційної перевірки. Відлік пішов. Учасник має три робочі дні, щоб відповісти. Вся комунікація через електронну пошту, а підпис за допомогою одноразового ідентифікатора. Вивчається усе – документи, пояснення, супровідна інформація. Якщо є необхідність, біржа або агент біржі можуть звернутися з повторними запитами. Запити йдуть лише офіційними каналами, відповіді через спеціальну форму з унікальним ідентифікатором.
Це гарантує достовірність. Отримавши пояснення, біржа переходить до аналізу. Об'єктивність, докази, факти – головне у цьому процесі, бо на кону не просто угода, а довіра до ринку. На основі зібраних даних готується висновок, що передається до біржового комітету, органу, який приймає рішення у таких справах. Біржовий комітет може застосувати санкції від штрафу до обмеження доступу до торгів чи припинення членства на біржі. Це не бюрократія, це відповідальність. І кожне рішення – це крок до більш справедливого та дисциплінованого ринку. У наступному відео ми покажемо, які саме санкції застосовуються, як працює система їх реалізації і чому дотримання правил вигідне для всіх.